Комо, як ваші справи? Йой, та якось не дуже. Коліна крутить, поперек болить, руки ламає, тиск скаче постійно, зовсім слаба. Та побійтеся Бога, он від вас щоранку чоловіки виходять. Ну ти подивись, трясця твоїй матері. Маю одне здорове місце та й на те позаздрили.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Летить літак. Один пасажир постійно шепче. Ой, мені погано, ой, зараз знудить. Сусід по кріслу. А ви ось цю кнопочку на стелі натисніть. Чоловік. Ну, натиснув. І що? Сусід. Ну ось, у стюардеси засвітилася лампочка. От трясця, мені погано, мене зараз знудить, а вона сама собі світло увімкнути не може. Батько до дочки. Хочу порадувати тебе, Катрусю. Андрій попросив твоєї руки. Так, але мені так не хочеться розлучатися з мамою. Та заради Бога, моя радість. Візьми її з собою. Вирішила жінка перекласти грубку. Найняла пічника. Прийшов пічник, наносив цегли та й почав працювати. Жінка жаліється. Важко нині жити, а далі буде ще важче. Я з чоловіком ось розлучаюся. Чому? Питає пічник. П'є? Ні, відповідає жінка. Б'є? Та ні. А що? Хропе. Хропе сволота так, що аж скло у вікнах деренчить. До Києва возила, академікам показувала, грошей купу витратила, все одно хропе. А спить як? Питає пічник. На спині, як усі, відповідає жінка. Як захропе, розсуньте йому ноги, радить пічник. Наступного дня приходить пічник доробляти роботу, а його зустрічає накритий стіл, ошатна господиня. За що? Каже пічник. Робота ще ж не зроблена. Та ну її ту грубку. Допомогла твоя порада. Перестав мій чоловік хропти. Як відрізало. Тільки скажи, як ти, простий пічник, зумів збагнути те, до чого академіки не додумались? Ти ж моє сімейне життя врятував, я ж його гада кохаю. Так то академіки, а ми просто міркуємо, по пічному. Ноги розсунеш, чоловіче хазяйство впаде, дупу закриє, тяги нема і хропіння нема.